Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні ми прямуємо до файного міста Остер. Дорожнє покриття дозволяє тримати постійний крейсер 120-130 км на годину. Відразу хочу попередити, що якщо маршрут будете прокладати через Хотянівку, будьте готові стояти у тягнучці на тимчасовій переправі, тому зворотній шлях я проклав через Лебедівку. І тільки для моїх підписників маю просто приголомшливу ексклюзивну новину. Всі пам'ятають покриття навколо військової частини Десна, точніше його відсутність. І нарешті це трапилось. Так. Проклали новесенький асфальт. Спортоводи, крузеристи, welcome. Ну що, поїхали? Остер, зустрічай нас! Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні 18 травня. Нарешті встановилась більш-менш нормальна погода після десь тижня дощів. Ми з коханою сьогодні виключно удвох приїхали до міста Остер. Ось, але завітали цього разу ми не в Елісу, як минулого разу, цього разу ми поїхали в ресторан "Дубки". Ось. Поїхали ми самі, бо хлопці з чату ніхто не погодився їхати. От опять там кучкуються тишком-нишком. Так, зайшли ми. Ось такий парадний вхід. Досить все пристойно, охайно. Майже можна сказати, що в мраморі. Ось так, заходимо на другий поверх. Ось тут так все. Це дуже. О, так. Така от об'ява. Бля-бля-бля. Так. Все. Так, зайшли ми внутрь. Барна стійка. Ось таке дуже охайне приміщення. О. Прийшли, кохана вже каву п'є. Кохана, передай спільноті привіт. Так. Ось це от один перший зал в них для повсякденних відвідувачів. І ще в них є банкетна зала. Зараз ми зараз зайдемо, поглянемо сюди одним глазком. От, але вона там як під усілякі урочистості. О, ось так оце зроблено. Так. О, тут можна свадьбу. Так. Я думаю, що людей десь на 100-200 влаштувати. Так. Ми вже в них електронне меню. О, бумажного меню немає. От я потім ссылочку посилання дам на меню. Все ми замовили з коханою, зараз чекаємо. І так, ми зробили замовлення, прочекали десь 20-25 хвилин. Ось, я замовився пельмені. От, салатик такий, а кохана собі взяли деруни з грибами. Це все коштує десь пельмені 100, салат 110, деруни то щось біля 100 гривень. Все, о, все, погнали. От така от ням-нямка. Ось. Все. До зустрічі, мої любі підписники!